Звіт Національної інформаційної кампанії проти порушень у музичній індустрії ANTI-PIRACY MUSIC. Кампанія тривалістю дев'ять тижнів ставила за мету підвищити правову обізнаність про авторські і суміжні права, інформувати про легальні способи споживання музики та формувати нову культуру споживання. першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся офіційний старт національної кампанії ANTI-PIRACY MUSIC, організованої I P Office. Це спільний заклик поважати творчість, авторів і культурну спадщину. Під час інформаційної кампанії ми брали інтерв'ю в представників музичної індустрії та ай пі-фахівців. Зокрема, інтерв'ю про шляхи отримання роялті для авторів пісень від заступниці директора українського I P офісу Любов Майданик. Інтерв'ю про те, чому важливо легально підтримувати виробників україномовного музичного контенту від військовослужбовця, музиканта та резидента культурного десанту Мирослава Кувалдіна. У межах кампанії проведено всеукраїнське опитування «Музика і право, обізнаність та поведінка слухачів», щоб дізнатися, як українці споживають музику, наскільки знають про права та поширеність піратства. Кампанія охопила освітні картки, відео, опитування та дописи у соцмережах. У картках читачі дізнавались про види порушень, історію музичного піратства, плагіат на Євробаченні, вплив штучного інтелекта на музику та багато іншого. Відеоанімації були використані для візуалізації ключових ідей та підсилення сприйняття інформації. У них розповідалося про реальні музичні кейси, історію пісні Happy Birthday та приклади музичного піратства. Також опубліковано ай пі-рекомендації для музикантів щодо захисту прав інтелектуальної власності та ай пі-гайд для бізнесу, прості поради, як використовувати музику легально. Вебінар для музикантів став вагомою частиною кампанії. На ньому говорили про авторське право, бренд артиста, культуру споживання музики і про те, як музикантам у сучасному світі захистити кожен елемент та аспект творчості, не втратити своїх прав і уникнути порушень. ANTI-PIRACY MUSIC – це не просто кампанія, це рух за культуру легального споживання музики, захищати музику, захищати майбутнє української культури. Повний текст звіту ви можете знайти на сайті Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій.